На Тернопільщині в селі Коропець змагалися за найсмачніше приготування коропа. Загалом до роботи взялися 50 місцевих господинь.
В сьогоднішньому нашому фестивалі використано 120 рибин. Приготовлено страв дуже багато, понад 50 страв є. І також є, це не 50 страв, доповню, це буде 50 фаршированих коропів, а решту були запечені коропи. І в середньому 90 страв.
Наталя – наймолодша з учасниць, яка взяла участь у фестивалі. Каже, над рибою мудрувала 3 години, а страву назвала «Коропецька смакота».
Просто розрізали черевце і видаляли нутрощі. І фарширували рибу. Цибулею, морквою, грибами, прикрашена лимоном.
Неподалік місцеві рибалки провели майстер-клас з приготування юшки. Кажуть, що рибу на Дністрі ловили з 6 години ранку.
І треба вміти зловити. Це риба настільки зараз стала мудра, що її дуже тяжко зловити. Є карп, от короп є, є головель, є верховодка, є лящ, є судак, є щупак. Ну, риба є у нас.
Для приготування юшки обрали окуня, мовляв, він найсмачніший. Обов'язкова умова конкурсу – готувати слід на відкритому вогні.
Є 100-200 видів юшки зварити. Кожний рибак чи кожний навіть господар має свій рецепт. Але сама ліпша юшка – це мусить бути пахнути димом.
Уперше такий рибний фестиваль тут провели 6 років тому. Відтоді щороку Коропець відвідує все більше охочих поласувати рибними делікатесами. Урізноманітнюються з роками і приготовані страви.